Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Я Гуц Борис, випускник 18-ї школи, і я хочу стати хіміком. В наш час почали випускати дуже багато інженерів, економістів, юристів, але мало технічних працівників. І хімія – це безпосередньо перспективна та високооплачувана робота, що на сьогодні є немало важливим. І я дуже вдячний рідній школі за знання і з впевненістю крокую вперед, адже майбутнє – це я.
Я, Драч Володимир, випускник загальноосвітньої школи за числом 18. Зараз я роблю впевнений крок в майбутнє. Я хочу стати архітектором. Тому я буду наполегливо вчитись, щоб бути гідним своєї незалежної України. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.